Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрость, прости, услышим святаго Евангелия. Мир всем.
І духови
твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тебі, слава Тебі, Господи, слава Тебі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу оцю. В одному місті був суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. І тому ж місті була одна вдова, і вона, приходячи до нього, говорила: «Захисти мене від суперника мого». Але він довгий час не хотів, а потім сказав сам собі: «Хоч я і Бога не боюся, і людей не соромлюсь, але оскільки ця вдова не дає мені спокою, захищу її, щоб вона не приходила більш докучати мені». І сказав Господь: «Чуєте, що каже суддя неправедний? Хіба Бог не захистить обранців своїх, що волають до нього день і ніч? Чи братиметься до них? Кажу вам, що захистить їх скоро».
Слава